Так, це обзор, як робити в квадробіки. Значить, щоб ходити, треба праву руку поставити і праву ногу, ліву руку і ліву ногу. І отак ви зможете ходити. Вот. Е, щоб зробити галоп рисі, е, треба праву руку підняти і ліву ногу. І потім наоборот, ліву ногу і праву руку, і ліву ногу, праву ногу, праву руку і ліву ногу. І отак, і отак е, ви будете ходити. Е, біг рисі це таке саме, але швидше. Е, і тепер маленький прыжочок. Це, це треба підгнути так лапи. Потім, можна сказати, таку хвильку зробимо. Отак. І от. І тепер ноги до рук. І все, у вас вийшов маленький прыжочок. Отак він виглядає. А щоб длину робити, зробити, треба е, так само руки. Е, потім на дальше дивитися і далі руки виставляти. Ось так це буде виглядати. Вот. Е, щоб зробити отакий висоту прыжок, треба спочатку зробити маленький прыжочок або длинний. Потім ви вибираєте позу рук. От. Отак підпригуєте і вибираєте позу рук. Отака я. До себе приближу. Отака. Дальше себе. Чи отака. Я использую таку і отаку. Вот. Вибираєте позу рук і дивитесь вниз, якщо вам е, так удобно. Вот. Е, і потім просто пригаєте і приземляєтесь на руки. І все, високий прыжок зроблений. Е, а ходити е, легко. Щоб бігати теж так само, як е, біг рисі, просто швидше. Як буде це виглядати?
Вот. Е, значить, е, і з самого початку треба розминатись. От, це мій хвостик. М, Як розминатись? Отак. Я роблю це двадцять разів, це саме головне. Його багато розминати. Оцього менше розминати, але теж треба. десять разів або п'ятнадцять. Ось це теж десять-п'ятнадцять, а все інше теж десять-п'ятнадцять. Ось так, отак та отак. Вот. І так, е, і ось так ще можна. І так ви не, про, не повредите свої е, кості, е, ноги або е, локті, або е, ноги. Є ще галоп. Е, він виглядає ось так. Він схожий на біг рисі, але він більш підпригує. Щоб його зробити, це можна сказати, ви і біжите, і робите прыжок. Отакий, значить, просто вище робите. Вот. Е, Є квадробіка, це новий вид спорту молодіжі від десь восьми до шістнадцяти. Е, у мене тотемне животне сніжний леопард, бо я така сіро-біла, чорна. Е, і рись, в мене велике уши. Е, вот. Сніжний леопард і рись. Е, щоб визнати, визначити своє тотемне животне, е, треба лягти, можна сказати, помедитувати е, і включити звуки природи і розслабитися. Закрити очі, і я, я не знаю, але я так визначила своє тотемне животне. Е, і ви теж можете попробувати. А це один з знаків квадробіки. Вот. Є ще один. Но е, я його вам не можу показати. Е, він виглядає як е, круг в, пря- е, в треугольнике і посередині косточка. Вот. Це, це був туторіал, як е, пригати, ходити у квадробіки. Вони чаще, квадробери чаще е, ходять на четвереньки і повторяють прыжки животных або ходьбу. Ну і для красоти вони можуть повторяти звуки. М, Наприклад, я вмію хорошо шипеть, ну і мявкать. А мявкать я ось так. І все, це був туторіал. Пока!